Війна в Україні завершиться до осені, заявив Кіт Келлог. Стів Віткофф розкрив нові деталі мирної угоди. Тим часом Володимир Зеленський уже в Давосі і готується до зустрічі із Трампом. Про останні подробиці переговорів щодо завершення війни розповім за мить. Ви на Фабриці новин, ставте вподобайку і одразу починаємо. Мир в Україні може настати до осені цього року. Таку думку висловив колишній спецпосланець США Кіт Келлог під час виступу на форумі у Давосі. За його словами, війна може завершитися уже влітку, до Дня Незалежності України 24 серпня. Келлог сподівається на хороший результат мирних переговорів. Ймовірно, відбувається узгодження останніх деталей, додав американський генерал. Келлог називає найближчі місяці критичними. Мовляв, у Путіна значні проблеми на фронті, адже він не захопив жодного великого міста. Тому кремлівський диктатор шукає прийнятний спосіб вийти з цієї ситуації, бо знає, що не виграє війну. Водночас чинний спецпредставник президента США Стів Віткофф підтверджує, переговори про мир виходять на фінішну пряму. За його словами, після візиту до Москви на зустріч із Путіним робота над завершенням війни продовжиться в Абу-Дабі. Там працюватимуть робочі групи, зокрема на рівні військових. Віткофф стверджує, що окрім довгоочікуваного миру, Україна отримає ще й суттєвий економічний поштовх, адже Дональд Трамп запропонував створити зону вільної торгівлі між Україною і США. Президент говорив про створення зони вільної від мит для України, що, на мою думку, кардинально змінить ситуацію. Ви побачите, як промисловість почне масово переміщатися до цього регіону. Уявіть, що ви отримуєте конкурентну перевагу, оскільки не сплачуєте мита при ввезенні товарів до США, пояснив Віткофф. Вочевидь, останні деталі мирної угоди Трамп обговорить особисто із Володимиром Зеленським. Український лідер уже прибув до швейцарського Давоса. Речник президента Сергій Никифоров повідомив, що зустріч Трампа і Зеленського відбудеться орієнтовно о 14:00 за київським часом. Натомість Путін у Москві зустрічатиметься із Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Глава Кремля уже розкрив одну із тем розмови. Вона стосуватиметься грошей. Путін запропонував виділити частину заморожених активів РФ на відновлення територій, що постраждали від агресії самої Москви. Цитую. Кошти, що залишилися з наших же заморожених у США активів, можна було б використати на відновлення територій, що постраждали в ході бойових дій після укладення мирного договору між Росією і Україною. Кінець цитати. Водночас 1 мільярд доларів із цієї суми Путін готовий спрямувати на фінансування Ради миру. Раніше Дональд Трамп запросив майже півсотні країн приєднатися до цього органу. Кремлівський диктатор запрошення прийняв, проте доручив МЗС узгодити всі технічні деталі.
Росія знову продемонструвала своє бажання закінчувати війну. Окупанти зранку 22 січня обстріляли Кривий Ріг. Вони вдарили балістикою, пролунали вибухи. Про це повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Місцеві медіа пишуть про влучання ракети «Іскандер-М» у житлові будинки. Попередньо є постраждалі. Уламки пошкодили ноги дитині. Дівчинку забрали до лікарні. Загалом поки що відомо про 5 постраждалих, зокрема у стані середньої тяжкості півторарічний хлопчик. А до цього упродовж всієї ночі загарбники гатили по Кривому Рогу шахедами. Через злочинну ворожу атаку травмована одна людина. Також пошкоджено заклад освіти і складські приміщення. У Саксаганському районі понівечило 3 двоповерхові будинки, 4 котеджі та 5 будинків приватного сектору. За словами Вілкула, у музичній школі неподалік розгорнули штаб допомоги. Там мешканці постраждалих будинків можуть написати заяви на отримання матеріальної допомоги від міста. Також організували видачу будівельних матеріалів для тимчасового ремонту осель. У штабі є й укриття, додав голова Ради оборони міста. А тим часом Росія, схоже, готує черговий обстріл Києва. Зранку 22 січня над столицею помітили 2 дрони-розвідники. Вони літали над водосховищем і ключовими енерговузлами, пишуть моніторингові ресурси. Вочевидь, окупанти за допомогою камер фіксували стан об'єктів після нещодавніх атак. Зауважу, що місто досі не оговталося від останнього обстрілу. У багатьох оселях немає опалення і світла. Також постійно прориває труби. Наприклад, на Берестейському проспекті вода із 5-го поверху дійшла аж до першого, а у столичному бізнес-центрі «Гулівер» справжнісінький потоп. У будівлі гаряча вода ллється просто із стелі, тече по стінах на підлогу. Київські пабліки стверджують, що окріп уже дійшов до мінус другого поверху будівлі. На паркінгу утворилися калюжі. За словами Віталія Кличка, без опалення в Києві залишається трохи менше 3000 багатоповерхівок. За минулу ніч підключили тепло до 227 будинків. Зробили це вдруге після пошкоджень інфраструктури атаками ворога 9 і 20 січня. Комунальники і енергетики працюють цілодобово, аби повернути в оселі киян тепло і світло, додав столичний мер. А у квартирі у Оболонському районі пролунав вибух. Він не пов'язаний із повітряною тривогою. Попередньо у помешканні вибухнув газовий балон. Через пошкодження енергетики по Києву фіксують сильні перепади напруги. Не витримують навіть трансформатори. Про вибухи повідомляють жителі Дарницького, Шевченківського, Голосіївського і Солом'янського районів. Зокрема, на Теремках згорів трансформатор на вулиці Лятошинського. У будинку блимало світло, а з трансформаторної було чути звуки вибухів. На місце викликали пожежників. Також вибухнув трансформатор на проспекті Володимира Івасюка у Оболонському районі. Люди залишилися без світла на невизначений час.
У Кривому Розі після російського обстрілу справжнє пекло. З'явилися перші кадри із місця влучання балістичної ракети. Руйнування масштабні. На місці працюють усі рятувальні служби. Очільник Дніпропетровщини Олександр Ганжа повідомив, кількість постраждалих зросла до 11 осіб, серед них троє дітей. Окрім півторарічного хлопчика, це дівчатка 8 і 10 років. Їх забрали до лікарні. Діти у стані середньої тяжкості. Також відомо, що від атаки постраждали 55-річний чоловік і жінка 58 років. Мешканці Кривого Рогу показали, як у будинках хиталися стіни від ворожого удару. Найбільших руйнувань зазнав двоповерховий багатоквартирний будинок. Наразі рятувальники обстежують територію і надають необхідну допомогу людям. Також почався частковий розбір завалів. Процесу заважають повітряні тривоги через загрозу шахедів. У ДСНС повідомили, що до робіт залучили 18 рятувальників і 5 одиниць техніки. Окрім Кривого Рогу, вибухи пролунали у Дніпрі. Міський голова Борис Філатов повідомив про влучання у житловий будинок. Це ворожий дрон влетів у один із верхніх поверхів. Одразу після вибуху у двох квартирах спалахнула пожежа. На місце російського злочину прибули надзвичайники. Триває рятувальна операція. Полум'я заблокувало людей всередині. Внаслідок удару в будинку виникла величезна діра. Місцеві ЗМІ повідомляють про постраждалих. Тим часом у Києві водолази ДСНС провели унікальну підводну спецоперацію. Деталі розкрив глава МВС Ігор Клименко. Каже, рятувальники працювали в умовах морозу до мінус 15 градусів. Через російський обстріл одна із столичних ТЕЦ зазнала підтоплення через пошкодження труби. Це суттєво ускладнювало ремонт обладнання. Водолази ДСНС, не вагаючись, працювали у крижаній воді та за екстремальних умов ліквідували пошкодження. Спецоперація тривала 6 днів. Витік води зупинили, після чого служби продовжили відновлювальні роботи. А в цей час у Білгороді надзвичайна ситуація. Авіація окупантів скинула чергову авіабомбу. Але не на позиції української армії, а по власній території. Боєприпас упав просто посеред Білгорода на вулиці Губкіна. Там виникла величезна вирва. Мешканців сусідніх будинків довелося евакуювати. Мер міста Валентин Демидов повідомив, що на місце влучання снаряду приїхали вибухотехніки. Вони обстежують територію. Поліція оточила небезпечну зону і перекрила рух. Невдовзі прибула комунальна техніка. Екстрені служби намагаються дістати авіабомбу. Губернатор В'ячеслав Гладков повідомив про розгортання оперативного штабу. Також уточнив, що відселити довелося понад 1700 осіб. У пункті тимчасового розміщення перебувають близько 50 мешканців. Вибухи лунали у Краснодарському краї. Там дрони атакували місцевий порт. Прилетіло у районі селища Волна Темрюкського району. Оперативний штаб регіону повідомив про нібито 3 загиблих і 8 постраждалих. А на території терміналів у порту спалахнули 4 резервуари із нафтопродуктами.
Детективи НАБУ розкрили масштабну схему хабарництва у Державній прикордонній службі. Колишні і чинні топ-посадовці сприяли контрабанді цигарок із України до ЄС. У бюро повідомили, що серед підозрюваних генерал, екс-очільник Держприкордонслужби, начальник відділу пункту пропуску та ще один екс-посадовець. Слідчі з'ясували, що лише упродовж липня-листопада 2023 року прикордонники отримали щонайменше 204 тисячі євро за безперешкодний проїзд 68 автомобілів, по 3 тисячі євро за кожну машину. А для маскування оборудок використовували машини на чеських і австрійських номерах. Пасажирами були члени родин українських дипломатів у Європі, яких пов'язує із посадовцями ДПСУ спільна служба. Автівки з такими пасажирами в'їжджали до ЄС без перевірки. НАБУ опублікувало також плівки розмов прикордонників. На них вони обговорюють розподіл хабарів між собою. Водночас у ЗМІ з'явилася інформація про нібито обшуки у чинного тимчасового очільника Держприкордонслужби Валерія Вавренюка. Однак РБК Україна заперечила ці дані. Натомість джерела агентства підтвердили, що один із підозрюваних – це генерал, колишній начальник Держприкордонслужби Сергій Дейнеко. І саме в нього слідчі НАБУ і САП проводять обшуки. Дейнеко вже вручили підозру. Народний депутат Ярослав Железняк стверджує, що екс-глава ДПСУ входив до так званої групи впливу Андрія Єрмака і теж пов'язаний із справою Тимура Міндіча. Генерал, мовляв, залишався до останнього лояльним колишньому очільнику офісу. Просто нагадаю, що саме Дейнеку за командою Єрмака було перекинуто із Міноборони більше 100 мільярдів гривень для здійснення закритих військових закупівель. І те, що у Міндіча від прикордонників спецталон виявився, і те, що Дейнеко максимально уникав далі будь-яких відповідей про подальшу долю цих контрактів, це, напевно, просто збіг, іронізує депутат. Нагадаю, що Володимир Зеленський офіційно звільнив із посади Сергія Дейнека зовсім нещодавно, 4 січня. А тепер, за словами Железняка, із системи прибрали ще одну людину Єрмака. Йдеться про Олександра Козенка. Той обіймав посаду заступника міністра оборони. Нардеп відзначив, що Михайло Федоров, схоже, почав чистки у відомстві. Тим часом журналіст Віталій Глагола повідомляє про обшуки на КПП «Тиса» в рамках справи НАБУ щодо хабарів за безперешкодний перетин кордону. Каже, йдеться про схему, що діяла у 2022-2024 роках. Очевидно, що це лише початок. Володимир Зеленський анонсував першу тристоронню зустріч України, США та Росії. Вона відбудеться 23 січня в Об'єднаних Арабських Еміратах. За словами президента, переговори технічних команд триватимуть упродовж 2 днів. Також український лідер поділився враженнями від особистої зустрічі із Дональдом Трампом у Давосі. Глава держави назвав її хорошою, продуктивною і змістовною. Зеленський наголосив, що документи про завершення війни тепер ще більш підготовлені. Окремо президент обговорив із Трампом посилення повітряного захисту України від російських обстрілів.
Говорили сьогодні і про ППО для України. Попередня зустріч із президентом Трампом допомогла захисту неба, і сподіваюся, що цього разу теж посилимося. Подякував за попередній пакет ракет для ППО, попросив про додатковий, зауважив Зеленський. Дональд Трамп також назвав дуже хорошою зустріч із Зеленським у Давосі і на прохання журналістів передав послання Путіну. Війна має закінчитися. Ось і все. Багато людей загинуло. Минулого місяця загинуло 30 тисяч людей, це переважно солдати. І це справді війна, яка має закінчитися. Кінець цитати. Одразу після зустрічі із Дональдом Трампом український президент вийшов до трибуни форуму у Давосі. Він дорікнув Європі за слабкість перед російською та іншими загрозами. Торік тут, у Давосі, я завершив мою промову словами «Європа повинна знати, як себе захистити». Рік минув і нічого не змінилося. Ми досі в ситуації, коли я повинен казати ті самі слова. Кінець цитати. На думку Зеленського, європейці сподіваються, що в разі загрози НАТО спрацює. І додав, не дивно, що Трамп не хоче слухати Європу в нинішньому її вигляді. Дехто намагається переконати президента США змінити курс, але він не зміниться. Президент Трамп любить те, ким він є. Він каже, що любить Європу, але він не слухатиме таку Європу, вважає Зеленський. Президент підкреслив, Європі потрібна Україна. Мовляв, тоді ніхто не витиратиме ноги об Брюссель. Ба більше, Україна знає, як топити російські кораблі, котрі нині вільно ходять біля Гренландії. Європа має знати, як себе захистити. І якщо ви посилаєте 30 або 40 солдатів до Гренландії, для чого це? Який меседж це несе? Який це меседж Путіну, Китаю? І навіть важливіше, який меседж це посилає Данії? Це найважливіше вашому близькому союзнику, наголосив Зеленський. Він також зізнався, що Європа просить Україну більше не порушувати питання про поставки ракет «Томагавк», мовляв, аби не дратувати США. Окрім цього, Зеленський із високої трибуни провів паралель між затриманим очільником Венесуели Ніколасом Мадуро і Володимиром Путіним. Трамп провів операцію у Венесуелі, і Мадуро було заарештовано. Були різні думки про це, але факт є фактом – Мадуро під судом у Нью-Йорку. Вибачте, але Путін не в суді, і це на четвертий рік Великої війни в Європі, із докором зауважив президент України. Немовби почувши критичні слова Володимира Зеленського, Еммануель Макрон повідомив новину. Франція перехопила російський нафтовий танкер у Середземному морі. Військові зупинили підсанкційне судно, що прямувало із Росії. За словами Макрона, танкер підозрюють у використанні фальшивого прапора. Операцію провели у відкритому морі спільно із союзниками. Розпочато розслідування. Затримані моряки, пов'язані із тіньовим флотом Росії, постануть перед судом у Франції. Ми сповнені рішучості дотримуватися міжнародного права і забезпечувати виконання санкцій. Діяльність тіньового флоту фінансує агресивну війну проти України, додав французький лідер. Друзі, як розцінюєте цю подію? Чи означає це, що Європа все ж готова демонструвати силу? Або це радше виняток і Володимир Зеленський правий? Долучайтеся до обговорення у коментарях.